2 місяці тому одного з моїх родичів забрали ТЦК, попри те, що в людини були вагомі причини не йти в ЗСУ, тим не менш його зловили на вулиці, забрали. І на протязі 2 місяців він місяць проходив навчання і місяць був в частині. При тому, що відправлялися запити на його звільнення, бо тому що його мама інвалід, ці запити вони ігнорувалися. Попри всі мої намагання донести йому думку про те, що він так-то може не виконувати завдання, бо в нього є підстави взагалі не служити в ЗСУ, а той факт, що його не розглядають на звільнення, це вже не його особиста проблема. Тим не менш, він ігнорував це, він говорив, що в його батальйоні їм, взагалі всім солдатам кажуть, що якщо ви не будете воювати, якщо ви не будете виконувати завдання, ми вас поставимо до стінки і розстріляємо. Для мене особисто взагалі не зрозуміло, як можна сказати професійному вбивцеві, ну, як це ти професійному вбивцеві кажеш, я поставлю тебе до стінки і розстріляю. В мене є автомат, як ти можеш мені сказати, що ти поставиш мене до стінки і розстріляєш? Мені, якщо б хтось так сказав, 200 за 2 секунди. Просто затвор, щолк, і ти 200. Як можна таке сказати солдату, я не розумію. Тим не менш, записую це відео, бо тому що сьогодні мені подзвонила сестра і сказала, що пропавший безвісти. Ми всі знаємо, що пропавшого безвісти, такого поняття, як пропавший безвісти, нема. Пропавший безвісти – це тіло, яке не можуть забрати. І я хочу просто сказати всім солдатам, які ще будуть попадати в такі ситуації, де їх будуть страшити, де їх будуть там якось намагатися загнати на нуль, при тому, що вони мають можливість звільнення, або при тому, що вони мають можливість не виконувати завдання, або вони розуміють, що їх відправляють на забій. Народ, ви маєте право йти у відказ. Якщо ви бачите, що у вас завдання, яке вам не по силам, якщо ви розумієте, що вас там вб'ють, ви маєте право йти у відказ. Якщо вам кажуть, що вас вб'ють, приставивши до стінки, витягуєте автомат, стріляєте. Потім скажете, що зробили це по моєму наказу. Скажете, що а от Езріал Вайль, старший розвідник, сказав, що у нас є завдання тебе кокнути. І нехай дзвонять до мене і питають, чи я давав такий наказ. Я давав такий наказ. 068 68 14 537. Нехай дзвонять і питають. Я заступлюся за любого, хто таке зробить. Якщо це було оправдано. Момент в тому, щоб це має бути оправдано. Просто ця ситуація з моїм родичем мене настільки взбісила, вона мене настільки винесла просто в плані того, що людина мала можливість звільнення, людину застрашили, і на третьому виході, всього лиш на третьому виході його вбили. Народ, я дуже сподіваюсь, що таких випадків, якщо, ну, не те, що не буде зовсім, бо вони все одно будуть, але їх буде хоча б менше, якщо ви зможете за себе постояти. Народ, у вас в руках автомати. Ви солдати. Як вас можна застрашити вбивством? Серйозно? Вступіться за себе, вступіться за своє життя. Бо тому що якщо ви цього не зробите, ви підете туди само, де мій родич, і будете пропавшими безвісти. Серйозно, хлопці, я дуже сподіваюся, що оцей досвід, він з вами не станеться просто. Бо нас і так мало, а нас ще й вбивають.